Ви знали, що жертвою хакерів через ненадійний пароль став навіть засновник Facebook Марк Цукерберг? У дві тисячі шістнадцятому році його акаунти в Twitter і Pinterest зламали через те, що він використовував простий пароль «Да-да-да» для кількох своїх акаунтів. А все почалося ще в дві тисячі дванадцятому році, коли стався великий витік паролів з LinkedIn. Серед ста сімнадцяти мільйонів зламаних облікових записів був і пароль Цукерберга.
Surprise, surprise.
Так, той самий пароль «Да-да-да». Таким чином, Марк використовував один і той самий простий пароль для кількох своїх акаунтів і не змінював його кілька років. Це найпоширеніша помилка, якою користуються хакери. Але якщо для Цукерберга це призвело лише до репутаційних втрат, багато хто зазнав фінансових збитків, адже використовував той самий пароль для доступу до банківських рахунків.
Я оголошую банкрутство!
Якщо ви будете використовувати ненадійний пароль, то хакер зможе зламати пароль вашої електронної пошти та легко отримати доступ до всіх ваших акаунтів, які ви реєстрували через цю пошту. Тому що, маючи електронну скриньку, пароль можна скинути і встановити новий. Наприклад, так хакер зможе зламати акаунт в інтернет-магазині та вкрасти дані вашої банківської карти, яку ви прив'язали до акаунту, або зламати пароль до вашої контрольної панелі хостингу та знищити ваш сайт, який ви так старанно робили завдяки нашим інструкціям. А ще злочинець може потрапити у ваші соціальні мережі, отримати доступ до особистих листувань та побачити фото вашого кабачка, який ви пересилали комусь в особистих повідомленнях. Або зловмисник може попросити гроші у ваших друзів від вашого імені. Подібне сталося у дві тисячі двадцятому році, коли хакери отримали доступ до облікових записів відомих осіб, зокрема Ілона Маска, Джефа Безоса та Білла Гейтса. Вони опублікували шахрайські твіти, обіцяючи подвоїти суму в біткоїнах, якщо користувачі відправлять кошти на певний криптогаманець. Унаслідок цього лише за кілька годин загальний збиток склав більше ста двадцяти тисяч доларів. Як створити надійний складний пароль та як зберігати його у безпеці? Дивіться далі на YouTube-каналі хостингової компанії HOSTiQ точка U A. Розробник сервісів для безпеки в інтернеті Nord Security кожен рік складає рейтинг найгірших паролів. У дві тисячі двадцять четвертому році такими у світі стали числа від одного до шести, восьми чи дев'яти, а також слова «password» та «QWERTY». Українці також обирають подібні паролі, і це просто жах.
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Бо фахівці підрахували, що такі паролі можна зламати менш як за одну секунду. Невже ваші дані настільки неважливі?
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Тож як не зробити поганий пароль? Кіберфахівці не радять використовувати у паролях комбінації номерів телефону, адрес, дат народжень та іншої особистої інформації. А також послідовні рядки з букв або цифр, частини юзернейму з додаванням пари чисел, слова зі словника і географічні назви, імена родичів, друзів і тварин. Таку інформацію легко знайти, особливо якщо ви користуєтеся соціальними мережами. Наприклад, житель Великобританії використовував пароль «Ліверпуль тисяча дев'ятсот шістдесят три» для свого банківського онлайн-акаунта. Це була назва його улюбленої футбольної команди та рік народження. Хакери здогадалися про комбінацію через публічну інформацію в соціальних мережах. Вони використовували програму, яка автоматично комбінує популярні слова та цифри, і отримали доступ до його банківського рахунка. Наслідком стала втрата кількох тисяч фунтів. Такий підхід до генерації паролів іноді висміюють Висміюються у фільмах. Наприклад, у другій частині фільму Денні Бойла «Трейнспотінг» головні герої крадуть кредитні картки групи людей, які фанатично святкують перемогу протестантів над католиками в битві сімнадцятого століття в Ірландії. Грабіжники впевнені, що всі учасники цієї групи використовують у якості пін-коду цифри один шість дев'ять нуль, рік цієї битви, і виявляються праві. Ці випадки ілюструють, що паролі, які містять особисту інформацію, улюблені речі, дати народження чи імена, є одними з найвразливіших, тож важливо їх уникати. Надійний пароль повинен складатися як мінімум з восьми символів, містити літери нижнього і верхнього регістру, цифри і хоча б один спеціальний символ. У статті на блозі HOSTiQ крапка U A ви можете знайти приклади поганих і хороших паролів. Посилання ви знайдете в описі під відео. Як полегшити собі процес створення надійного пароля? Придумайте свою систему.
Караван лає. Собака йде. Зрозуміло?
Наприклад, можна написати речення, яке ви легко запам'ятаєте. Після цього візьміть по першій або останній букві кожного слова, потім додайте цифри і спеціальні символи між ними. Використовуйте онлайн-генератори паролів. Багато менеджерів паролів, таких як LastPass, RoboForm та інші, містять вже вбудований генератор паролів. Перевіряйте надійність пароля онлайн-ресурсами, наприклад, How Secure is my Password або Password Monster. Якщо пароль занадто простий, вам буде запропоновано додати або прибрати певні символи, щоб посилити його.
Во.
Свого часу Національний інститут стандартів і технологій С Ш А рекомендував створювати паролі, які складаються з максимально непередбачуваних фраз. Ця ідея стала особливо популярною після коміксу на сайті XKCD, в якому доводиться, що пароль з набором літер, символів та цифр можна підібрати за три дні. А пароль з випадковим набором слів «правильний кінь, батарея, скоба», написаний одним словом, доведеться підбирати п'ятсот п'ятдесят років. Такий пароль дійсно вважається досить надійним, адже він довгий і складний для перебору. Випадкова комбінація слів ускладнює вгадування. Такий пароль має високу ентропію – це міра хаотичності або складності. А головне, такі паролі легше запам'ятати, тому їх не треба зберігати на папірці під клавіатурою або в інших місцях, до яких можуть дістатися зловмисники. Але ця ідея стала доволі популярною, тож хакери можуть додавати такі комбінації до своїх списків для атак. Тому варто подбати про підвищення надійності таких паролів. Наприклад, додати спеціальні символи між словами, збільшити кількість слів та використати п'ять-шість слів замість чотирьох, застосовувати генератори паролів, які створюють справді випадкові фрази. Щоб зберігати свій пароль у безпеці, обов'язково дотримуйтеся наступних правил. Не зберігайте паролі і юзернейм в місцях, до яких будь-хто може отримати доступ. Уникайте записування паролів на папері. Не наклеюйте паролі до комп'ютера і інших пристроїв. Обов'язково виходьте з акаунтів після завершення роботи. Не надсилайте паролі в електронних повідомленнях. Для передачі паролів та іншої важливої інформації використовуйте онлайн-ресурси типу One Time Secret, котрий дозволяє створити посилання на сторінку з необхідною інформацією, яка автоматично видаляється після першого перегляду. Дотримуйтеся інших правил безпеки. Змінюйте паролі кожні шість-дванадцять місяців. Не використовуйте однакові паролі для всіх своїх акаунтів. Постійно перевіряйте комп'ютер на віруси. Використовуйте двофакторну аутентифікацію всюди, де це можливо. Це коли для входу в ваш акаунт потрібно не тільки ввести пароль, а й код, який відправляється на ваш номер телефону.
Використовуйте менеджери паролів. Це програми, які дозволяють створювати, зберігати та керувати паролями у зашифрованій базі даних, захищеній єдиним майстер-паролем. Це означає, що вам не потрібно запам'ятовувати всі свої паролі. Достатньо знати лише один головний пароль для доступу до сховища. Це дає змогу використовувати довгі, складні та унікальні паролі для кожного облікового запису без ризику їх забути. Серед найпопулярніших менеджерів паролів є такі: KeePass – багатомовна програма для зберігання і створення паролів, доступна для Windows, Linux, macOS, є мобільні додатки для Android та iOS. База паролів шифрується одним з найбільш безпечних алгоритмів шифрування. Вартість безкоштовно. RoboForm – програма, яка підтримує більше тридцяти мов, доступна для Windows і macOS, пропонує додатки для мобільних платформ, а також плагіни для браузерів, дозволяє завантажувати базу даних і працювати з нею офлайн. База шифрується алгоритмом шифрування A E S двісті п'ятдесят шість і синхронізується у хмарі. Вартість безкоштовно, але є платні версії з розширеними можливостями. LastPass – хмарний сервіс, який шифрує бази даних за тим же стандартом A E S двісті п'ятдесят шість, підтримує плагіни для основних браузерів, а також є додатки для мобільних платформ, працює тільки онлайн. Портативний клієнт для Windows дозволяє завантажувати базу і працювати з нею офлайн. Вартість безкоштовно, але є преміум версії, також є тарифи для бізнесу. Перешліть ці поради своїм друзям та близьким. Ставте лайк та залишайте коментарі, щоб більше людей дізналися важливу інформацію та не дали зловмисникам жодного шансу вкрасти конфіденційні дані. Дізнайтеся більше порад у статті на блозі HOSTiQ крапка U A. Посилання в описі під відео. Бережіть себе і свої дані.